Вітаю всіх на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні трошечки в мене вивільнилося часу, поробила всі замовлення і вирішила добратися до свого антикварного коралу, до скарбів. Тут у мене його є багато різного, і залишки якісь, і це сколи. Це я комусь подарую, хто робить якісь вироби і може використати такі вставки. То я відкладаю. О, тут залишки по одній намистині є і низочки різні, але вони, бачите, по кольору різні, тому будуть і намиста різні. Ось такі є. Ось такі є. Тут розсипом дрібненький. Такий є ще дрібніший. О, трошечки є камінного намиста, залишилося. Це фурнітурні намистини для коралу я відложила. О, ще така є низочка дрібнесенького. Таких трошки є. Залишки всякі. Ще пакет різних дрібненьких. Що ще є? І ще один пакет трошечки, ну, таких самих. О, ще така низочка є. Дрібненькі. Ще така. Я вже сама забула, що в мене тут є. Ось тут пару дрібненьких. Ну, що робила намисто, завжди щось залишалося, я відкладала в окремі пакетики, тому воно є все в різних пакетах. Робота клопітка, тому що то все треба посортувати по розміру, кольору і дизайн придумати. Ось. А що в мене вийде, я вам покажу. Розібрала я всі скарби і стільки вийшло красоти. Зараз я вам покажу.
Коралові скарби розібрані, з них я наробила багато намист, так що вмощуйтесь зручненько і будемо дивитися. Я думала, що я це не розберу. <laughs> Вони настільки різнокаліберні, настільки вони різні, маленькі, кривенькі, всякі, що я думала, що я собі з тим раду не дам. Але по одній, по одній, по одній і вийшло дуже багато краси. Коли я вам покажу, також не знаю, тому що сьогодні нас накрили бомбами сильно, дещо навіть не знаю, бо нема ні світла, ні інтернету, ні зв'язку. Ми відірвані від світу повністю, так що їм на якийсь час удалося вивести нас з рівноваги, але я думаю, що це не критично. Будемо сподіватися, що жертв не буде, або, по крайній мірі, мінімальна. Хоча скільки вони випустили по нас бомб, вони – це рашисти. І не знаю, багато говорити не буду на цю тему. Я думаю, що ви всі прекрасно розумієте, що я зараз відчуваю, але так як я нічого не роблю, бо нема настрою робити, то думаю, хоча б гарна погода і відзніму відео. Правда, трошки простила, якось не, невдало вділася, коли в бомбосховище сходила, ми задовго сиділи, перемерзла, але нічого, все добре. І я думаю, що взагалі все буде добре, і Україна перемогла по-любому рашистів, вони тому так бісяться, що у них не вийшло то, що вони собі запланували. Тож глянемо, що я зробила. Правда, оце намисто я робила останнім, а показую вам першим. Вирішила хоча б одне зробити п'ятирядне. Хоча намистинки дрібненькі, десь в районі шести, п'яти, чотирьох міліметрів і на закінчення на два міліметри. Ось такий конектор. Але мені вдалося з залишків зробити ще п'ятирядне кольє. Це не були залишки, це просто були схожі намистини з різних пакетиків, бо я відсортовувала, я ж кажу, перебирала.
Так що ось таке. Дала такі роздільні срібні намистинки для яскравості, щоб це вже трошечки було сучасне, тому що е, хтось проти, каже, що до коралу не має бути, хоча раніше давали і срібло давали, і латунь давали, ну, хто як і хто що міг. Багато ми не знаємо, що ще давали, бо до нас не дійшло. Якщо хороші і такі цінні корали, звичайно, що вони десь у колекціях заможних панів. А вже з біднішого населення нам щось трошки дісталося, тому що наші бабусі вимінювали їх на корови, казали дві низочки, ну не такого дрібного, нормального коралу, це вартувала корова. Так що тут точно корова теж буде вартувати, не знаю, як зараз ціна корови і чи співпадає ціна коралу, але по- по-любому, чим більше коралів було у пані, тим більше вона заможніша була, і кожен старався вдягнути корали, навіть робили імітації, смальти, ще там з чогось, я навіть не, не знаю всіх. Камінне намисто також відноситься до імітації коралу. Тому наші бабусі так само імітували багатство, як іноді і ми імітуємо багатство. Не бути, а здаватися. Чомусь останнім часом така пішла тенденція, що голий як сокіл, а їздить на джипі. На бензину немає що, штанів нормальних немає, а на джипі. Ну, це в кожного є своє бачення. Я не кажу, що всі такі <laughs> на джипах, тому що заможні, хто має оплатити і джип, і, і на джип, то звичайно, що він собі може дозволити їздити, і це є нормально. А якщо хтось не має і тягнеться до того рівня, ну це йому гірше, тому що він більше прикладає зусиль, ніж якби він їздив на звичайній машині чи вдівався в звичайний одяг свого середовища. Але чомусь ми всі думаємо, що якщо ми надінемо щось таке, якусь репліку якогось бренду, то ми вже здаємося покруче. Але ну, в кожного своє бачення. Я, наприклад, стараюся відповідати своєму, ну, взагалі кажуть, внутрішній світ відображається в нашому зовнішньому і одязі, і в тому, що ми говоримо, в тому, що ми робимо, взагалі навколо нас. І ще раніше, я навіть не знаю, скільки років, це стосується їжі, і появилися оті приправи модні. І я почала додавати, через деякий час я помітила, що щось мені вже не смакує, треба більше. Я дала більше приправи. Через деякий час пройшло, теж вже щось мені стало менше смакувати, я ще додала. І я себе зловила на тому, що можна так до безкінечності додавати. І я згадала свою бабусю, яка жила в селі, яка харчувалася з городу, натуральними здоровими продуктами. І крім спецій у неї було перець, лавровий листок, Сіль і цибуля, часник. Все. А смакота, яка була, ви собі не уявляєте. І я до сих пір маю, відчуваю, пам'ятаю отой смак тої їжі, якою годувала мене бабуся. І я себе зловила, що я роблю, на що мені тої хімії. І я почала очищати своє середовище. Спочатку з їжі викинула всю хімію. Я стараюся харчуватися не магазинними продуктами, а фермерськими. Як я вам вже говорила, ще й до того я вегетаріанка. А це все йшло поступово і вибиралося для себе краще. Як ми любимо себе, то ми ж, звісно, будемо для себе краще. От. Якщо ми любимо, то будемо корали справжні носити, правда ж? Перейдемо далі, бо я щось зафілософствувала. Ще зробила низоч... на три низочки. Воно таке більше вже, з більших намистин. На, навколо шиї повністю. Також додавала фурнітуру під срібло. Ось, майже до самого кінця, бачите, лише замочок, дала такі конектори. І намистини тут уже більші, тут уже будуть навіть сім, місцями вісім. І на закінчення до трьох. Так що такі дала роздільні, так покомбінувала. І відчувається по вазі, воно вже важче навіть від того п'ятирядного. Ось такі три низочки. Ще є на, на три низочки, але трошечки інакше. І дизайн інакший. Звісно, і намистини, тому що, як я вам показувала, там в кожному пакетику інші були. Тому я їх не мішала, бо в деяких в мене вже були вимішані. Я так купила, то було дуже важко розібрати. А тут більше такі, як таблеточки, бачите? І їх було достатньо, і я вирішила зробити з них трирядний такий дизайн з фурнітурою, такі намистинки під старовину. Мені дуже сподобалися, сюди дуже гарно підійшли такий конектор. Тут також намистинки десь в районі вісім по діаметру і до трьох. Дуже таке гарне намисто. Ну, з коралу вони взагалі всі гарні, навіть одна низочка, то відчувається, що це є натуральний корал. А ще стародавній зі своєю історією. Звичайно, що у них вже історії нема, тому що всі корали я купила на аукціоні. Всі я почистила як енергетично, так і від, ну, технічно, від бруду, від пилу.
Як я чистила, зараз я вам розкажу. Кому цікаво, може так собі зробити, якщо має, навіть, можливо, це і ну, сімейна реліквія, але все одно є енергетика бабусі чи там когось з рідних, хто носив. Але так, як ви знаєте, в нас життя складне і завжди не хочеться щоб перебирати, переносити оцей весь якийсь там негатив чи ще там щось у своє життя. Тому почистити від бруду, від жиру, від пороху, то найпростіше. Трошечки соди, трошечки солі, і я давала плин до миття посуди на десять-п'ятнадцять хвилин, по, по, відмокло, тоді гарненько я їх легенько в руках потерла, сполоснула, тоді ще я замочила їх у соленій воді. Це вже є часткове чищення енергетики, сіль забирає на себе. Потім я висушила, ще поставила на цілу ніч на сіль, також забирала енергетику. Потім я у мішечок склала і закопала в ґрунт на цілу ніч. Також земля забрала енергетику. Так що я вважаю, що тут уже нема ніякої енергетики. Ну, та я думаю, я не є впевнена, тому що, ну, так знавці кажуть, що так чистити. Я взяла всі, не один спосіб, а всі способи і вирішила почистити. Так що вони всі чистенькі енергетично і від, ну, чистенькі вони. Ось. А, а потім я їх всіх відполірувала, і вони дістали такий гарний вигляд. Тут намистини вже ще більші. Оця намистина, мабуть, вже має навіть десять міліметрів, десять на вісім, може навіть більше як десять. Це точно має десять на вісім. Це, може, має дев'ять на сім. Отут намистини, бачите, значно більші. Також дала срібну фурнітуру, щоб трошечки прикрасити. А на рахунок, що я не договорила, бо думки літають, чому я даю фурнітуру, тому що є таке правило: всьому свій час, місце і обставини. І в даний час будь-яка прикраса хоче фурнітури. Можливо, пройде якийсь час, можливо, щось поміняється, і буде зовсім інший дизайн, і тоді будуть майстрині щось зміняти, але в даний час ви самі знаєте, що це як огранка брилянту. Чуть-чуть трошечки додаш якоїсь фурнітури, і воно вже заспіває, вже зовсім по-іншому дивиться сама прикраса. Є ще на одну низочку. Мала таку одну велику таблетку. Звісно, що вона трошки пошкоджена, але все одно це є корал.
І я вирішила її поставити по центру. Бачите, трошки пошкоджена. Ось, і дати такі великі шапочки. Вона сама велика, десь має, може, з дванадцять міліметрів діаметр. Ось, тут теж така велика намистинка. Трошки розбавила фурнітурою, прикрасила. І таке намисто на одну низку. Тепер зовсім інші. Це вже йдуть зі згардами, таку лунницю дала. І дала це на Memory Дріт. Намистини великі, вісім-дев'ять міліметрів на шість. Ну і на зменшення. Дала роздільні такі і замочок з ланцюжком. Є ще два види таких, тільки вже на е, ювелірному тросику одно більше, одно менше, але дизайн одинаковий, тому я буду показувати тільки один, бачите, тут трошечки менші намистини. Відповідно, і ціна на нього буде менша, а на це, на це буде більше, тому що ціна за корал, хто розуміється, знає, іде від ваги. Скільки коралу ваги пішло в намисто. Ось тут також досить такі великі намистини, десь вісім на шість, це вже шість на п'ять, ну і на зменшення. Трошки додала фурнітури і така лунниця, вона двостороння. Залишався дуже-дуже дрібний. Я думала, що зробити. Вирішила зробити на три низочки, але як одну. Я вже так робила, хто слідкує за моєю творчістю, то бачив такий дизайн. Він мені сподобався. І в той же час бачите, наскільки є різниця. Це на одну і це ніби на одну, але тут на три. Тут коралинки такі десь три-два міліметри, ну але разом, бачите, виходить десь сантиметр. Ну, правильно, якщо три на три. Ось, дала такі фурнітурні, так, такий з'єднуючий диск. О, і на закінчення. Також є одно більше, а, з гарду я вам не показала, з гарда з мельхіору.
Є ще одно, але тут уже трошки, бачите, більші намистини. Все так само, тільки тут буде різниця в ціні. Бачите? Тут десь чотири, тут три. Різниця в ціні буде, бо воно і важче. А дизайн такий самий. І ще одну, один мала пакетик із коралом бича кров, такого червоного. Він дуже ціниться, його дуже мало є. Перепрошую, бо я ж казала вам, що я трошки простила. Вже довго говорю, треба завершувати, але я ще чуть-чуть вам покажу. Такий самий дизайн, тільки я вирішила взяти з гарду з, мельх... з латуні і фурнітуру золото-бронза. Ну, просто воно бомбезне. І ще мені захотілося зробити із перламутром. Були дрібненькі такі ще намистинки. Ось, і я. Це сучасний перламутр, але корал антикварний. Фурнітура позолота двадцять чотири карати преміум класу. Дала ланцюжок, можна довжину регулювати, може бути як чокер, а може бути і як намисто. Зробила два. Можна їх разом носити, можна окремо. Це вже як. Тут тільки такі фасольки подовгувасті, а тут ще я додала круглі намистини. На круглих намистинах маленькі шапочки. Що вам видно? Трошки видно. Ось. І це все, що я зробила з тих пакетиків, з тих своїх скарбів коралових. Така краса. Якщо є запитання, внизу під відео будуть і телефони. Телефон на Viber, WhatsApp, Telegram, письмове повідомлення, тому що повідомлень дуже багато, я не встигаю з, з усіма розмовляти, і не завжди я маю можливість розмовляти, ну хіба вже в крайньому випадку. А так, якщо просто запитатися, то можете написати мені. Можете в коментарях запитувати, я дам відповідь. Єдине, що по ціні направлення буде на мій магазин. Там є і опис, і ціна. Ну і це все.
Сподіваюся, що нам дадуть інтернет ближчим часом, і я зможу виставити вам це відео, щоб ви могли подивитися. Всім нам мирного неба над головою, тому що це саме найбільше побажання, яке бажає кожен українець і не тільки, ну, крім рашистів. Будемо сподіватися, що все обійшлося, тому що, кажу, інформації ніякої не маю, не знаю. Єдине сонечко світить, гарна погода і це радує. Остальне тишина, хіба собаки гавкають. Ну і все. Гарного вам дня і до наступних відео.